Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося події вашого найближчого майбутнього. Дивитися будемо на колоді «Золоті мрії Ленорман». Термін, на який будемо дивитися, оприділіть самі. Тиждень, два, місяць. Що у вас зараз відбувається? Що ви залишаєте позаду в минулому? Що невдовзі увійде в ваше життя? Що піде із вашого життя? І що ви отримаєте в результаті, з чим будете рухатися далі? Наразі ви рухаєтеся вперед до успіху, залишаючи всі конфлікти позаду. Дехто може зараз перебувати у від'їзді, відрядженні, або ж несподівано невдовзі відправитися у поїздку. У минулому залишається невизначеність щодо вибору у певних ситуаціях. Ви могли робити різкі необдумані вчинки, або ж зупинятися на шляху до певної цілі і не знати, як діяти далі, куди йти і що робити. Найближчим часом цей важкий період у вашому житті закінчиться. Ви знайдете практичне застосування для своїх цікавих нових ідей. Зможете вигідно вкласти гроші і матимете стабільний надійний дохід. Це дасть вам змогу позбутися нервозності та суєти, які наразі є у вашому житті. Ви навчитеся не зважати на плітки, які оточують вас. Навчитеся більш турбуватися про себе та близьких для вас людей. Ваші думки стануть більш позитивними. Ваша праця над собою та над вашими новими ідеями принесе вам визнання у суспільстві. Вас цінуватимуть, запрошуватимуть на різні зустрічі, виставки. Розпочнеться новий хороший етап в особистому житті, нове знайомство чи ж новий етап у існуючих стосунках. Не хвилюйтеся, якщо зараз у вашому житті не дуже хороші часи, несприятливі моменти та ситуації. Незабаром це все зміниться. Негаразди залишаться позаду, а на їх місце прийдуть щасливі радісні моменти. Хороші люди, цікаві ідеї, реалізація задуманого та здійснення мрій. І хоча результат, можливо, буде не таким, яким ви очікуєте, та явно він буде хорошим. Пам'ятайте, що ви сильна особистість і вірте у земних та небесних ангелів. Вони вас захистять і дадуть вам мир та спокій. Потрібно лише трішки зачекати. Гарного вам дня!